Як подолати внутрішній конфлікт? В цьому відео також ми поговоримо про те, що ваш характер та ваша професія, ваша спеціальність – це два абсолютно різних показника. Це в дійсності не просто так. Ну, зазвичай так, людина вона така спокійна, і вона старається собі знайти роботу, якусь таку тиху, щоб її ніхто не рухав. Але людина в різних ситуаціях вона себе веде абсолютно по-різному. Хочу нагадати про те, що наша свідомість, вона має дуже багато різних рівнів і дуже багато граней. Як діамант, знаєте, тобто він багатогранний і багаторівневий. От, і коли людина, от вона має цих багато різних граней, от, людина себе кожен раз в інших ситуаціях вона буде себе поводити по-різному. От, ну, наприклад, скажімо, я от, ну, давайте акторів візьмемо, скажімо, там співаки. От, співачка може бути там, ех, зірка на сцені, да? Хоча вдома вона буде турботлива мама. Знаєте, я колись бачив на свої очі керівник жінка одної компанії, от, вона приходить в компанію, ну, приходить на роботу, рівняй струнку, ти туди, ти туди, все, всіх поганяв. От, дзвонить її подружка, алло, привіт, да, як справа, да-да-да, все, така вже, все. Така кішечка, знаєте, така, ну, це веде себе зовсім по-іншому. Приїжджає додому, все, вона турботлива мама. Зовсім інша. Абсолютно. Керівник компанії, наприклад, може бути, ну, людина, скажімо, чоловік, який займає керівну посаду. Він може бути тихий, спокійний, але, тим не менше, всередині він буде людиною, яка е, буде приймати серйозні важливі рішення. І характер його особистий – це одне, а те, що він приймає важливі правильні рішення, тихо, спокійно, без шуму – це зовсім інше. От, є також випадки, я з таким стикався, знаєте, коли жінка познайомилася з чоловіком, каже: «О, вау, він такий класний, супер, він такий лідер, в компанії він завжди перший». Окей, якщо пити горілку і багато їсти ще й на халяву, так, він може бути перший. <laughs> Він може створювати в дійсності багато шуму. Але якщо його поставити на якусь керівну посаду, не факт, абсолютно не факт те, що ця людина, ну, те, що ця людина, вона в дійсності буде мати силу керувати іншими людьми. Зовсім не факт. Тому що характер людини – це один показник. Кар'єра, чим займатися людині, це інший показник. Як людину бачать інші люди, тобто ви щось відображаєте, от, ну, знаєте, як в дзеркальце, тобто світим одним, а відображення, зображення приходить інше, ну, якесь відображення. От, це зовсім інше. І цікаве те, що в ведичній астрології те, що ви світлом, яким ви світите, і те, що люди бачать, то, що відбивають вам назад, воно зовсім інше. Тобто ви ходите промінь, який ви видаєте, плюс дзеркальце. Так? І люди, то, що вони вам відбивають, ви потім це побачите. І дуже часто, ну, щоб ви розуміли те, що те, що ви видаєте, і те, що бачать люди, цих два показника, вони ніколи не збігаються. Нема такого. Ведична астрологія, вона так подум... ну, вона так задумана таким чином. Як сказати, не то, що ведична астрологія, так Бог нас сотворив, розумієте, що ми одні, а нас мають бачити зовсім іншими. Абсолютно іншими.
Розумієте? Тому звідси йде от така нестиковка. От, і часто буває це внутрішній конфлікт. Знаєте, там то, що рекомендують, сядьте, розслабтесь, подихайте, це все чудово. Але <clears throat> якщо ви не на своєму місці, якщо ви займаєтесь не тим, чим потрібно, тобто має бути що? Енергія, і вона має бути в гармонії. Тоді буде результат. Якщо ж цієї гармонії внутрішньої немає, буде конфлікт, буде конфлікт інтересів. Коли перекриваються певні енергетичні потоки, от я про це в попередньому відео говорив, так? Тобто ваші таланти, здібності, ваша професія, ви маєте бути в ресурсі, в потоці. Коли ви знаходитесь в потоці, тоді енергії течуть рівно. От, це вже потрібно далі монетизувати, подумати, що цим зроби, що з цим зробити, як саме це монетизувати. Якщо вам подобається, наприклад, малювати, малюйте. От, але не факт те, що ви будете хорошим арт-директором там якогось музею чи студії, і у вас є керів... ну, дані для управління. Можливо, для цього потрібно, ви будете все малювати, а люди, які будуть займатися продажем, от, ну, маркетинг, там, маркетингова група, так, от, або відділ маркетингу, або буде якийсь управляючий, хто буде керувати цим всім закладом, там, фінансами і так далі. Звичайно, що вам, як художнику, треба буде контролювати ці процеси, але, тим не менше, багато чого з себе ви зможете зняти. Тому, щоб не було цього конфлікту, що дуже важливо? Дуже важливо розібратися, які ви, що відбувається з вами, як ви себе поводите на роботі, які, яка ваша професія. Тому що кажу, от, якщо взяти, ну ви собі уявляєте, якщо взяти співачку, вона прибіжить додому, буде бігати дом, по дому з мікрофоном, що гей, гей, там, ну, <laughs> як діти на це відреагують. Чоловік, який хоче спати, який хоче турботи від жінки. Це зовсім інше. Ну, от, якщо ви будете вивчати біографію людей, ви бачите, там не стикується одне з іншим. Чим ви відрізняєтеся від відомих людей? Ви також відома особистість, ви відома людина. Ви одна єдина унікальна. І у вас ці енергії, вони різні, так само, як і у всіх інших. Просто ті люди, яких ми бачимо там на екранах телевізорів, в інтернеті, вони дуже популярні, це люди, які вони зрозуміли, тут я такий, а тут я такий. Це мій характер, а там я працюю так. Це все абсолютно різне. Знаєте, також акторів ми бачимо на сцені, ну, на екрані одними, а в житті це зовсім інші люди. З вами та сама історія. Потрібно оцей конфлікт зняти, зрозуміти, так, тут я такий, тут не такий. Часто кажу, знаєте, психологи говорять про це, там внутрішня темна сторона, це наші демони. Та ніякі це не демони, це є ви, просто ви якусь частину не признаєте. Ви кажете, ні, я не такий, я не такий. Треба тюпнути, як я тюпну, як нормально. Керівник, він зобов'язаний там давати настанови і насварити зобов'язаний. Це його обов'язки. Як то так, я буду сваритися з людьми? Нормально. Це потрібно приймати в собі це. Якщо ви ці енергії, вони в дисбалансі, у людини починається в дійсності внутрішній конфлікт і починається проблема.
Якщо певні енергії перекриваються, з часом тіло виснажується, людина стає постійно хронічно втомлена. Так? От, і з людиною що відбувається? Людина починає хворіти, а в деяких випадках навіть вмирає. Тому дуже важливо, знаєте, якщо такі дзвіночки є, ви десь не в балансі, є якийсь внутрішній конфлікт, будьте чесні з собою, розберіться, що ви робите, як ви робите, чи так ви живете, чи не так. Якщо потрібна допомога, будь ласка, під відео є мої контакти, запишіться на консультацію, прийдете, розберемося, подивимося, що з вами робиться. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Також обов'язково діліться цим відео з вашими друзями.